Експозиція. Всім, хто вивчає світопис, рекомендую дуже уважно вникнути в основи. Отже, коротко про головне. Експозиція – це кількість світла, що потрапляє на матрицю фотоапарата за певний проміжок часу. Відповідно, знімок може вийти зовсім темним чи надто світлим. Наше завдання – навчитися отримувати правильно проекспоновані фотографії. Для початку вивчимо три основні параметри, що впливають на експозицію. Це витримка, діафрагма та чутливість. Витримка – це час, протягом якого затвор фотоапарата перебуває у відкритому стані, пропускаючи світло до світлочутливої матриці. Чим довше відкрито затвор, тим більше світла потрапляє в камеру. Вимірюється витримка так само, як і звичайний час, у секундах, хвилинах та навіть годинах. Стандартні значення витримок різняться вдвоє. Діафрагма – це пристрій в об'єктиві, що дозволяє змінювати розмір отвору, через який світло проникає в камеру. Закривши діафрагму, тобто зменшивши розмір отвору, ми зменшуємо потік світла. Відкривши діафрагму, ми збільшуємо кількість світла, що потрапляє на матрицю фотоапарата. Значення діафрагми завжди є десятковим числом, яке зменшується зі збільшенням діаметра діафрагми. Для позначення розміру діафрагми застосовується дріб з літерою F у чисельнику та цифрою у знаменнику. Діафрагмові числа утворюють наступний ряд. Чим більше діафрагмове число, тим менше відносний отвір. Кожна ступінь означає зміну освітленості вдвічі. Тобто діафрагма F11 пропускає вдвічі менше світла, ніж F8. Крім витримки та діафрагми, для визначення експозиції необхідно враховувати ще один параметр – це світлочутливість, яка характеризує здатність матриці приймати світловий потік. Вимірюється в умовних одиницях ISO. Чим більше число, тим чутливіший сенсор. Як у випадку з витримкою та діафрагмою, значення ISO утворюють математичний ряд 100, 200, 400, 800, 1000, 600 тощо. Зміна чутливості вдвічі вимагає дворазової зміни експозиції. Наприклад, якщо при ISO 100 для зйомки якоїсь сцени вам потрібна діафрагма f11 і витримка 1/30 секунди, то при збільшенні ISO до 200 вам слід зменшити експозицію вдвічі, тобто взяти діафрагму f11 і витримку 1/60 секунди. Світлочутливість можна змінювати вручну, а можна надати камері можливість автоматично вибирати потрібне значення.
Правильно підібрана експозиція під час фотографування дозволяє отримати технічно якісний знімок. Для фотографа дуже важливо вміти швидко підбирати необхідні значення основних параметрів експозиції. І тут нам на допомогу приходить знання закону взаємозамісності. Відповідно до цього закону, для будь-якої матриці з заданою чутливістю велика витримка при малому відносному отворі діафрагми еквівалентна малій витримці при великому відносному отворі. Тобто для отримання тієї ж експозиції кадру при зменшенні витримки на одну ступінь необхідно відкрити діафрагму на одну ступінь і навпаки. Згадавши шкільну формулу, можна сказати, що від зміни місць доданків сума не змінюється. Таким чином, одну й ту ж експозицію можна отримати, використовуючи різні поєднання витримки та діафрагми. Наприклад, комбінація f11 і витримка 1/15 секунди пропустить стільки ж світла, що й комбінація, в якій діафрагма буде f4 та витримка 1/125 секунди. Діафрагма зменшилася на 3 ступені, а витримка навпаки на 3 ступені збільшилася. Комбінація значень діафрагми та витримки, необхідна для експонування кадру, називається експопарою. Також можна змінити потрібну експозицію зменшенням або збільшенням світлочутливості. Професійний фотограф вважає за краще повністю контролювати всі параметри експозиції і тому вибирає ручний режим налаштування камери. Встановлює чутливість, витримку та діафрагму за власним бажанням. Спочатку може здатися, що вам пропонують вирішити задачу з трьома невідомими. Не панікуйте, творці сучасних фотоапаратів подбали про нас, вмонтували у корпус камери фотоекспонометр, який через об'єктив вимірює освітленість сцени та через індикатор на дисплеї підказує правильну експозицію. У випадку, коли мітка знаходиться на стороні знака плюс, знімок буде пересвічений, а якщо навпаки, то знімок вийде надто темним. Змінюючи витримку чи діафрагму, ми переміщуємо мітку на нульове значення. Таким чином ми отримуємо правильну експозицію. При цьому не забуваємо про рекомендації вибору значень витримки для зйомки з рук об'єктів, що рухаються, а також про залежність глибини різко зображеного простору від значень діафрагми. У випадку необхідності збільшуємо значення чутливості, пам'ятаючи про те, що на високих ISO з'являються цифрові шуми, отже падає загальна якість фотографії.